Форум взаємодії та розвитку Харкова зібрав у прифронтовому місті керівництво муніципалітету, представників міжнародних організацій, донорів, фондів, міських громадських та волонтерських організацій, які з перших днів війни тут у місті допомагають Харкову подолати всі виклики складних часів війни.
Після кожного вибуху, після кожного прильоту дуже багато руйнацій і дуже багато того, чого потрібно зробити для того, щоб люди у Харкові жили в більш-менш нормальних умовах. І я вдячний всім вам, які сьогодні підтримують Харків. Я вдячний всім вам, які підтримують харків'ян і Україну.
А Харкову дісталося дуже сильно. Тисячі будинків зазнали пошкоджень через російські обстріли. 150 тисяч містян залишилися без даху над головою. Понівечені соціальна і критична інфраструктури. Та всі ці 2 роки місто живе, відбудовує, ремонтує, створює безпечні умови для освіти дітей, запроваджує нові підходи, аби забезпечити життєдіяльність за будь-яких умов. І працює над проектами з післявоєнної відбудови міста. Левова частка разом з міжнародними партнерами. Більш того, цьогоріч, повідомив мер Харкова, у місті планують реалізувати ще один вкрай важливий проект. Мова про ситуаційний центр.
Ми сьогодні працюємо з IT-кластером і з агенцією USAID щодо виділення коштів. Для нас дуже важливий цей проєкт, бо цей проєкт буде глобальним на весь Харків і буде зовсім по-іншому вибудована система повітряних тривог. Для нас це дуже важливо. Система відеоспостереження, система оповіщення, система реагування на різні виклики. Для цього був створений цей департамент. Я задоволений його роботою. Ми швидко продвигаємось по всім напрямкам, які я окреслив тільки що. Тому ставимо себе на мету, щоб у нас такий ситуаційний центр до літа з'явився, і працюємо над цим разом з нашими партнерами. Що стосується повітряних тривог, тут ми розробляємо програмне забезпечення з IT-кластером, я вдячний їм за це, і це більш тривалий процес. Але ми будемо швидко продвигатися, бо я чудово розумію, що для харків'ян це дуже важливо. Дуже важливо, щоб бізнес відкривався, щоб торговельні центри працювали зовсім по-іншому, щоб той же Макдональдс прийшов. Це теж така вимога, яка є.
Та окрім нового, каже Ігор Терехов, у місті шукають шляхи для покращення діяльності і сфери бізнесу, від якої залежить як стабільна економічна ситуація в Харкові, так і фінансова потужність мегаполіса.
У нас готовий індустріальний парк, у нас виділена земельна ділянка. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб розвивався бізнес. Крім цього, я хочу сказати, крім індустріальних парків, ми ставимо питання щодо пільгового режиму оподаткування на території міста Харкова і пільгового режиму оподаткування На деякий час після війни. Для нашого бізнесу це дуже важливо.
Друзі, всім привіт!
Нам потрібно залучати бізнес, повертати бізнес, залучати новітні технології.
Мене звати Антон Розенко, я представляю компанію Sun People, і сьогодні я розповім вам про центр нової культури, який ми почали будувати в Харкові.
Тому ми будемо у цьому напрямку працювати разом з урядом, і народними депутатами, і всім.
І ми вже 10 років займаємось культурою або креативними хабами в Україні.
Для нас це вкрай важливе питання. Крім цього, хочу вам сказати, що стосується індустріальних парків, дійсно я зацікавлений дуже, щоб приходили в індустріальні парки підприємства, розвивалися, ставили своє виробництво.
Можливо, хтось з вас чув проект Spark, UA, Sweep, Sneakermate, Бюро 22, це ми. І в 2023 році ми зрозуміли,
Для нас це дуже важливий момент.
Та все ж ключовим питанням для Харкова залишаються сучасні системи протиповітряної оборони. Як тільки небо Харкова буде надійно захищене від російських ракет, ситуація у місті стабілізується як для життя, так і для роботи всіх сфер. Тому це зараз, кажуть у міській раді, в пріоритеті. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків новини.